Душа. А що душа? Як камінь стала? Чи відірвалась і небес дістала? У грудях біль, як кулемет клекоче, і вирватись на волю звіром хоче. На крихти б'ється, наче скло, кришталь. Чи канула у безвість Азов Сталь? Де ти, душа? В Оленівці чи в пеклі, чи там, де йдуть бої зі злом запеклі? Вже сльози в серці з люттю заплелися, і з кров'ю й потом у ріку злилися. Чи можна горя стільки перенести? Коли ти схаменешся, люта смерте? Та скільки можна жати, жати, жати? Йдуть в бій і не вертаються солдати. У вічність відлітають, в холоднечу, а нам лишають біль і порожнечу, невиплакані сльози, злість, ненависть. Коли ж проб'ється переможна парость? Моя душа кордони б перейшла і спопелила б нелюдів до тла. Душа. А що душа? Як камінь стала.